Ось з цього складаються ваша шкіра, нігті і волосся. І ні, це не колаген. Я думаю, всім знайомий цей неприємний запах паленого волосся. Але чому воно так смердить? Та справа в тому, що і волосся, і наші нігті складаються з кератину, а це такий білок, особливістю якої є високий вміст амінокислоти цистеїну. Це сірковмісна кислота, і власне сірка дає паленому волоссю незабутній аромат. А що робить цистеїн? Він утворює зшивки між білковими ланцюгами. Саме завдяки цьому кератин такий міцний і твердий. А тепер важливе, якщо в вашому раціоні недостатньо білка, причому не просто білка, а білка, який містить всі необхідні амінокислоти, ви можете мазати своє волосся чим завгодно. Воно як було ламким і тьмяним, так і залишиться. Просто згадайте когось зі своїх знайомих, хто любить сидіти на стрьомних дієтах або дуже сильно обмежує себе в їжі. Дуже часто в таких людей слабкий стан волосся, шкіри і нігтів. І тут є два варіанти. Або ви їсте достатню кількість м'яса, щоб отримати 1,6 грами білка на кілограм маси тіла. Оце, наприклад, моя добова норма. Або скористатися читерським варіантом. Це сироватковий протеїн. Це повноцінне джерело білка, як і м'ясо. І тут містяться всі 20 амінокислот, які потрібні нашому тілу. Для волосся, шкіри, нігтів, суглобів, ну і в кінці кінців м'язів. Ну бо якщо ви ходите в спортзал, то ваша дупа повинна з чогось рости.